Незважаючи на старання комунальників, які постійно посипають обледенілі тротуари й дороги спеціальною сумішшю, у Хмельницькому все ж вистачає місць, де можна повскознутись та ненароком впасти. Містяни такі ділянки намагаються оминати десятою дорогою, однак переломів з року в рік не меншає.
Ходжу обережно, дивлюсь там, де посипаний пісочком. Ну, от так і, так і рятуюсь.
Як обходити або помаленьку йти, тому що це дуже-дуже опасно йти так.
Те, що падіння на льоду вкрай небезпечне, на власному прикладі переконався хмельничанин Руслан. Халепа спіткала чоловіка неподалік його ж будинку.
Прямо в дворі, собственному дворі, з машини виходив, впав.
Чоловік жартує, якби знав, де доведеться впасти, підстелив би. Втім, даром передбачення не володіє, тож, як мінімум, на місяць йому доведеться потоваришувати з милицями. Лікарі відзначають, при травмуванні не останню роль відіграє перша медична допомога. Від правильності її надання часто густо залежить тривалість та складність лікування.
У першу чергу це дати спокій і мобілізація, яка йому потрібна. Чи є перелом, чи нема, це тоді можна. Холод, холод на ту ділянку, де є припухлість чи перелом. І третє, що потрібно, знеболюючі. Ну і, звичайно, звертати швидку допомогу, щоб швидку, карету швидкої допомоги, щоб доставили в травмпункт.
Аби не стати жертвою ожеледиці, люди в білих халатах радять притримуватись кількох простих правил.
Щоб не було попередити перелом, треба дуже обережно ходити. І це раз старатися, якщо рухатись, то мілкими шагами, щоб ноги були більш стійкі.
Упав, прийшов до тями – гіпс. Щодня до міського травматологічного пункту звертаються від п'яти до шести десятків потерпілих. У половини лікарі діагностують перелом. Найбільше так званий льодовиковий період небезпечний для літніх людей та осіб у стані алкогольного сп'яніння. Тим часом ескулапи наголошують, міський травмпункт працює цілодобово, медикаментів вистачає, тож в змозі надати кваліфіковану медичну допомогу усім, хто цього потребує. І.Зубатюк, Ігор Гулько, Т Р К «Місто» спеціально для «Подільської панорами».